А в цій порі ми говоримо також і про мобілізацію ув'язнених. Для служби в армії станом на зараз звільнено майже 350 ув'язнених. Про це в інтерв'ю для The New York Times розповів міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, ще близько 4300 відповідних заяв розглядають у суді. Також, прогнозує він, до сил оборони може приєднатися 20 тисяч засуджених і тих, хто перебуває в СІЗО. Детальніше цю тему будемо обговорювати із головою правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий вже доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітання вам. Спасибі, що дочекалися.
Так, вітаю.
Вітаю. Пане Олеже, нагадаємо також для передісторії, так що 17 травня президент України Володимир Зеленський підписав і відповідний закон. Втім, хотіли у вас саме як представника такої профільної організації запитати, яка взагалі ваша зараз позиція щодо мобілізації ув'язнених?
Моя позиція добра, я підтримую цей законопроект і наразі лише жалкую, що його не прийняли раніше. Ось, а так він актуальний і саме актуальний був із перших днів, але наразі, звісно, що він також буде корисний.
Пане Олеже, на вашу суб'єктивну думку, як би мав відбуватися процес залучення ув'язнених до війська, зокрема їхня інтеграція там?
В цьому законопроекті є норми, які ми критикували на стадії, значить, його прийняття. Якраз саме в ньому не передбачені процеси ресоціалізації, як ви вже згадали. Саме ми і наполягали на тому, щоб були норми в законі про спецзагони, була не категорично прописана, так як обов'язково, а за можливістю. Тобто, щоб трохи дати якби там буферу, більше інструментів, щоб було якби там зручніше, значить, створювати ефективні бойові підрозділи і призначати їм завдання. А так в нас вийшло, що люди з тюрми да в тюрму. Ось це дуже мене, скажімо так, смущає, і це все я критикую, тому що у нас не буде такої великої кількості засуджених добровольців, ну, тих, що можуть підійти по всім параметрам, виключення по статтям, виключення по здоров'ю. У нас не буде такої великої кількості цих засуджених, щоб створювати окремий підрозділ. Тобто, якби ми їх розтворили, скажімо так, по різним підрозділам, оце б тоді була б значить, виправна система, якби ресоціалізація, вона б мала свою дію. Тобто позитивні приклади люди брали, підтягнулися б до того. А так виходить, що їх з в'язниці, в тому же, можна сказати, колективі, і в іншу в'язницю і перемістили. І тут як вони досвід будуть здобувати? Ну, ні в кого ж фактично немає того досвіду. І якщо в когось і був той досвід, тому що багато ветеранів війни фактично також перебуває в в'язниці, і ще раз час пішли в якості добровольців, але ж їхній досвід ну, не такий, як потрібно, скажімо. Зараз уже з кожним роком війна змінюється, і методи, і технології, і все змінюється, і тут потрібен свіжий досвід людей, які ось-ось на фронті. Сподіваюся, що все-таки засуджені будуть якось там виконувати завдання, можливо, перемішуватися з цивільними, з воїнами, скажімо так, Збройних сил ЗСУ на практиці. Ну, взагалі, цю норму, якби обов'язкових спецпідрозділу потрібно було прибрати. Я все-таки сподіваюся, що цей закон ми зможемо вносити правки, ми зможемо з нього все-таки зробити більш його ідеальний такий, і нарешті-решт нас почують. Саме в цьому
Так, пане Олеже, ми вже зараз уже, на жаль, не маємо часу на продовження розмови, але ми будемо цю тему розвивати вже з наступним гостем. Вам дякуємо за позицію, озвучену в ефірі. Олег Цвілий був голова правління громадської організації «Захист в'язнів України». Далі ж до нас вже доєднується офіцер Збройних сил України, волонтер Мирослав Гай, з яким детальніше поговоримо про і в тому числі питання мотивації, і чи все гаразд із нормами відповідного закону, про який ми сказали, підписаний ще 17 травня. Наші вітання, пане Мирославе.
Доброго дня.
Пане Мирославе, з приводу ось того і документу, який підписаний вже президентом, і тут ми говорили з попереднім гостем, порушували питання, що відсутня оця опція саме ресоціалізації ув'язнів. Яка взагалі ваша позиція із залученням колишніх в'язнів до передової?
Ну, дивіться, щодо залучення колишніх в'язнів я ставлюся абсолютно нормально. Якщо це люди, які не скоїли надважкі злочини, умовно кажучи, серійні вбивства або зґвалтування малолітніх, зґвалтування тощо. А якщо ці люди відбувають покарання за економічні злочини, за якісь, скажімо, випадкові, да, бувають же ж такі злочини, коли людина, наприклад, вчинила ненавмисне вбивство або, наприклад, завдала через неувагу якісь тяжкі ушкодження громадянам І потрапила до в'язниці. Відповідно, я думаю, що давати шанс таким людям, якщо їм дозволяє здоров'я і у них є мотивація і бажання проходити службу в Збройних силах України, їм потрібно давати таку змогу. Я дуже скептично ставлюся щодо організації окремих підрозділів. Я вважаю, що адаптація отаких громадян України, які прийшли умовно з місць покарання, вона б легше проходила, якби вони знаходилися в здорових воєнних колективах. От, щоб вони не домінували, скажімо, в своїй кількості в підрозділах, а щоб вони долучалися до цих здорових колективів, де відбувалося б їхнє перенавчання, певна соціальна адаптація, вони б виконували нормально, як і всі громадяни, які служать в Збройних силах України, свої посадові обов'язки. От мені здається, що це було б більш правильно. Але вирішили інакше, ну подивимося. У мене в 2014 році був досвід, я був командиром відділення, і в мене двоє хлопців були з погашеною, правда, судимістю. Один з них декілька разів відбував покарання за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, тобто постійно в бійки вступав, бився. Але як військовослужбовець він виявився дуже дисциплінований, хоробрий, і не було ніяких проблем його з залученням до найскладніших завдань. Прекрасно він себе продемонстрував і під обстрілами, от, і навіть в якихось питаннях був більш дисциплінований, ніж інші бійці. Ну, тому тут досвід різний був. Але от чесно, мені складно уявити, що от зараз буде створений окремий якийсь підрозділ, де зберуть, наприклад, цілий колектив колишніх ув'язнених. У них, в принципі, є якісь свої принципи соціальної поведінки, свої способи спілкуватися і, відповідно, як ними будуть командувати, хто буде ними управляти. Це ще такий великий експеримент, який тільки ми зможемо оцінити через якийсь певний час, як це себе все покаже.
Маємо ще менше хвилини на розмову. От про роботу з в'язнями розповів Дмитро Савченко, офіцер батальйону «Да Вінчі». Він показав, як вербують добровольців у в'язницях для війни проти Росії. І ось зараз ми також бачимо відповідний допис. І з огляду на це, скажіть, будь ласка, чи дійсно може ось такий рекрут вже колишніх, наприклад, ув'язнених посприяти мотивації, взагалі більшому бажанню вступити в лави Збройних сил України?
Ну, послухайте, ми ж йдемо цим шляхом не від хорошого життя.
Нам не вистачає вмотивованих бійців, нам не вистачає, ми бачимо, що всі ті, хто хотіли добровільно захищати Україну в 22-му році, вони вже потрапили до лав ЗСУ або з 14-го року проходять службу. Відповідно, у нас мобілізаційний ресурс менший, ніж у Російської Федерації. При цьому ми бачимо, що навіть сама Росія була змушена піти цим шляхом і пропонувати колишнім ув'язненим мобілізуватися і підписати контракт. Тому, думаю, тут не питання про загальну мотивацію. В Збройних силах України вас не запитують про ваше минуле. Дивляться на те, яким чином ви виконуєте свої посадові обов'язки, як ви працюєте в колективі. От. І якщо ви приносите користь своєму підрозділу, то, повірте мені, ніхто вам ніколи не дорікне, що ви колись в минулому житті мали проблеми з законом або були в тюрмі. На передовій питання, що ти робиш тут і зараз.
Дякую вам, пане Мирославе, за такі доступні викладені відповіді, за те, що стали нашим гостем. Нагадаємо, що Мирослав Гай був на прямому зв'язку, офіцер Збройних сил України та волонтер.